Доброго дня! Нарешті ми вже перейдемо до нашого наступного уроку по старшим арканам. І сьогодні поговоримо про нашого другого старшого аркану, а по нумерації першого мага. Справді, маг – це якраз таки той самий наступний крок для отримання досвіду в нашому житті. А це, так би мовити, наступна сторінка у освоєнні цього досвіду, але не кінцева його позиція, адже якраз таки наша одиничка – це саме початок, це запал ідеї, це перша вже реалізована активність, але яка ще не протестована досконало. Саме це є знаком мага. Пройдемось по сенсу даного старшого аркану. Чому взагалі його назва маг? Давайте повернемось до стародавніх часів. Маг – це та людина, яка взагалі вміла робити дуже багато потрібного з наявного в неї. Тобто це та людина, від рук якої могли або вмерти, або одужувати. У глибшому сенсі аркан маг – це втілення мудрості, слова. Це те, як створився світ. Тобто за допомогою слова, за допомогою дії, за допомогою волі. Саме маг як карта, вона каже про прояв замислу, прояв саме божественного замислу в кожній людині. В даній карті проявляється саме творча чоловіча енергія. Це та сила, яка не реалізована, але вона має потенціал активного розвитку і успіху. Саме за допомогою цього старшого аркану і його енергії людина виконує свій істинний замисел, тобто вона йде по своєму істинному шляху. Поговоримо про символіку на самій карті, саме Уейта. Ви можете побачити, які карти іще можуть бути у системі Таро, як автор їх бачить. Але ми будемо фокусуватись на колоді Уейта. Саме ця карта є підтвердженням магічності нашого мага. Маг, по суті, це учень, який хоче дізнатись, як оперувати тими предметами, які раніше були у мішку шута. Зараз вони перед нами на столі. І, по суті, маг – це маніпулятор, але не у сенсі міжособистісних стосунків, а поки що, а саме у маніпуляції предметами і оперуванні ними. Кожен предмет на столі теж має свій сенс у системі Таро. Про це ми дізнаємось пізніше у молодших арканах. Але як маг використовує усі ці предмети, які ми бачимо на його столі? А жезлом він творить.
Тобто це акт активності, акт дії, спроможності. Чашею він зберігає, тобто це акт поглинання інформації. Мечем він руйнує, тобто це акт розлому задля розширення. І монетою він визволяє, тобто це акт розширення і масштабування. На усій карті ми бачимо квіти по вуглам. Це символ того, що магу все ж таки вдається оперувати тим, що в нього є під руками. Вигляд мага теж має символічне значення, яке якраз таки і переходить у характеристику даного аркану. Над його головою ми можемо побачити знак безкінечності. Це знак циклічності цього етапу життя. Тобто, коли ми завжди вчимось, завжди пізнаємо і тестуємо нашу реальність з допомогою наших різних інструментів. З цього випливає факт, що ми завжди знаходимось у позиції ученика цього життя. Завжди тестуємо реальність для того, щоб у подальшому виконувати нашу задачу життя, тобто самореалізуватися або ж у вузькому сенсі розвивати ситуацію або подію, яка в наших руках. Про це ж каже і Уроборос. Якщо поглянути ближче, це ніби змія, яка кусає сама себе за хвіст. Сама по собі змія – це знак циклічності, це символ звершень усіх змін, це така собі форма переродження, воскресіння. Тобто все циклічно, все має свій початок і свій кінець, так як, в принципі, і наш знак безкінечності. Маг стоїть у відкритій позі, якщо якщо поглянути. Його одна рука простягнута вверх до неба, а друга простягнута вниз до землі. Маг – це посередник між землею та небом. Тобто у реальності він творить, знаючи своє божественне призначення і замисел, і те, як його можна реалізувати на нашому рівні життя. У руці в нього ми можемо побачити жезл, який також має своє символічне значення. Це символ духовності і вищого сенсу. Також ми можемо бачити жезл у різних правителів, як знак влади. Тобто наш маг розуміє, що його замисел, він доєднується до вищого, тобто до вищого призначення і вищої цілі. І тому фактично цей, цей жезл має значення влади над ідеєю і її реалізацією якраз таки на землі. Тому маг, по суті, творець. Він ототожнення з божеством, з волею. Це та людина, яка проявляє свою індивідуальність. Це та людина, яка проявляє свою активність і цілеспрямованість. Про це нам якраз і каже наша одиничка, як значення в нумерології. Якщо ми будемо дивитися цю карту старшого аркану у значенні різних контекстів, ми можемо по-різному її інтерпретувати. Але це все залежить від того, на якій позиції вона знаходиться, яке питання ви задавали і, звісно, що ви відчуваєте, дивлячись на неї. Це все працює у тандемі. Що може означати маг у питаннях про роботу, про якісь справи, а навіть гроші? Це результативна робота, робота, яка може принести потенціальний дохід. Але якщо все брати у свої руки, підключати ініціативу. Це новий вдалий проект, який може розвиватися також успішно. Це самозайнятість, яка може також прослідковуватись у роботі. Це отримання грошей за свою ідею, за свою проявленість. Ви можете розширювати контекст роботи в залежності від свого досвіду, але ви маєте розуміти, яка основна енергія є у мага. Далі стосунки. У стосунках ця карта буде означати початок тих самих стосунків, перспективні стосунки, які мають розвиватись далі при активності партнерів. Це відкриті, прозорі стосунки, дає впевненість у партнері. Якщо ми будемо дивитися цю карту у контексті людини і її характеристики, це людина-надихач, це людина, яка знає, як потрібно спілкуватися, яку емоцію потрібно підключити, що сказати, що зробити. За рахунок цього вона і може досягати успіху у будь-яких сферах життя. Це лідер, це людина активна, діяльнісна, це людина-підприємець. Підприємець у своїх справах, у житті і взагалі по життю.
коли вона підключає свою впевненість і усі свої знання та навички. Стосовно поради, ця карта може сказати вам, що треба брати все у свої руки і діяти впевнено, без задньої думки, і взяти всі свої знання, всі свої навички і діяти у напрямку до цілі. Як застереження, ця карта може означати самовпевненість, занадто самовпевненість, егоїзм та силу дій, силу слова, яка може призвести до стопу або невдачі. В такому сенсі ми можемо розглядати мага як і негативну характеристику, коли ми поряд бачимо негативні карти. Приміром, якщо ми бачимо поряд башню, або диявола, або смерть, або п'ятірку мечів, або п'ятірку кубків. Будь-яку карту, яка означає негативне значення, маг може підсилювати це значення. А тобто, якщо питання у вас було про роботу, про стосунки, про людину, навіть в будь-яких контекстах, поруч з негативною картою, темною, маг буде також підсилювати це значення. Наприклад, у роботі така людина буде призводити до якихось втрат в колективі, або підбурювати колектив на якісь неправомірні дії, або маніпулювати. Тобто, якщо брати взаємні стосунки у любовній сфері або у робочій сфері, це така ситуація, коли відбуваються маніпуляції, коли відбуваються егоїстичні дії, які іноді можуть бути закриті від очей інших людей. Тому при негативних картах маг у нас також забирає на себе ці негативні характеристики. І стосовно питання ми маємо також зчитувати нашого мага як того, який може принести якусь біду, якийсь негатив, і він у наших очах буде, звісно, вже не таким перспективним. Але якщо ми будемо розглядати мага в контексті позитиву, в контексті однієї карти і не прив'язуватися до негативних значень, маг – це, в принципі, та людина, це та енергія і характеристика, яка допомагає нам іти по життю впевнено, не дивлячись ні на які перешкоди. Чи то у вигляді інших людей, чи то у вигляді просто подій, які можуть збивати з наміченого шляху. Тому як додаткове значення також нашого мага – це впевненість.
Непохитна впевненість і крокування до своєї істинної цілі. Така людина, вона не буде звертати увагу на інші страхи, а тут взагалі не про страхи. Ця людина буде діяти попри все. Це той самий ентузіаст, який все робить доволі прямолінійно. У нього все побудовано чітко, і він знає, що при будь-яких моментах можна від цієї чіткості відійти, але зробити в кінцевому рахунку так, як потрібно саме нашому магу. Слід також зазначити, що частіше усього маг виступає як ініціатором розмови, ініціатором будь-яких дій, ініціатором новшеств. Весь процес його активності відбувається спочатку у його голові. Тобто ми бачимо, що над головою у нього знак безкінечності, ми його побачимо ще на деяких картах. І ми бачимо пов'язку на його голові, що також може означати символ мислення, символ обмислення якоїсь ідеї, коли вона може крутитися у голові і не виходити звідти. Але в кінцевому рахунку маг приходить до тієї точки, до якої він хотів. Тому, якщо говорити про висновок, про цей перехід від нуля до одиниці, від шута до нашого мага, то це є першим тим переломним моментом, коли людина починає дорослішати, коли людина вже починає діяти. Діяти означає давати оцінку своїм емоціям та думкам. Коли ми говорили про мага, ми згадували, що він як дитина, йому хочеться все пізнавати, але він не думає, як це використовувати у своїх цілях. А маг якраз таки і думає, як використовувати свої інструменти в своїх цілях. Тому, коли ми переходимо вже до практики даної карти, до практики розкладів, ця карта, звісно ж, не може нам сказати, що так, от ви маг, і у вас буде все циклічно. Ні, це символіка набагато глибша, в якій ховається впевненість людини у тому, що в будь-який період часу, в будь-який момент часу або події людина прийде до точки Б.
І вона це зробить різними шляхами, поганими, хорошими. Це вже залежить від додаткових карт. Але маг є тим символом сили, волі, слова, яке і творить нашу реальність. Тому на сьогодні про цю карту ми закінчили. Наступна по черзі у нас іде жриця, тому для того, щоб я записала це все швидше, бо у нас всі аркани, які будуть йти від нуля до двадцяти першого аркану, є дуже важливими і вагомими. Кожен минулий аркан залежить від кожного наступного, і кожен наступний від кожного минулого. Тобто в шуті проявлявся маг, але між ними існувала точка перелому, так як і між магом та жрицею буде також ця точка перелому, яка зможе нам чіткіше розуміти окремі енергії і складати їх у наслідку в розкладах. Ну і, звісно, давати інформацію клієнту або ж собі самому. Ось. Тому чекаю на ваші реакції, на ваші коментарі, на ваші пропозиції і будемо знімати наступні уроки.